Всім доброго ранку, на зв'язку Денис Френдлі. Я сьогодні, пам'ятаєте, я подивився, то було двадцятого жовтня, тобто купа місяців ще назад. Того року, двадцять другого, ми з вами їли такі батончики, лише то було коричневе. Тепер воно вже молочне, Snack White. Я взяв два, дві штуки за сорок шість гривень. Ну, трохи дорого, бо дві штуки. Ну, бо одна штука, скільки то там, двадцять шість чи що там, типа то. Треба в чек зараз дивитися. Зараз подивимося і вам скажу. Поїхали до заставки, зачитаємо ваші коментарі, якщо вони, звичайно, є. Погнали! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на тістечко Монте Снек Вайт з вершковим наповненням молока. Дві штуки, штуки, штуки. Е, але це, може, одну штучку, кусочок на YouTube Short, не знаю, хто, хто зна. Поїхали, двадцять вісім переглядів. чотирнадцять лайків. Дякую за чотирнадцять лайків, але якщо YouTube спише, то рахуйте, що я не дякую. Та, ну, все одно, в будь-якому випадку поки що дякую. Ну, ви хоч проявляєте активність, поки це можливо. Ну, YouTube спише, то вже YouTube не дякую. О, а вам дякую. Сантьяго ГЛ, а чому аж у серпні вечірній е, контент з Болгарії? Тобі що, западло зараз викласти? <laughs> Прикинь, западло. Це мав цей, рахуй, самий найкращий контент в Болгарії, де вночі знімав, він мав вийти двадцятого червня. Я затупив його, я його знімав ще сімнадцятого червня. Тобто я, дурень, міг поставити прем'єру. Я не зорієнтувався. Мама сказала, йдемо гуляти до восьмої години. Ми погуляли до восьмої години. Я той во. Сейво, я мав поставити в день прем'єру. Я подумав, о, якщо ми до восьмої гуляємо, значить можу в восьмій поставити, буде без прем'єри. Але я забув, що там настільки повільний інтернет, що він не, не в-, йому не вдасться загрузити. І це логічно, бо люди приїхають туди не фільми вигружати. Бо в мене, розумієте, то ті відоси йдуть розміром з фільмами. Та якщо всі відоси брати тих штуків, купа штук на кругле число, це якщо разом все порахувати хвилин, то це вийде як повноцінний ф-, фільм. То люди туди не приїхають фільми грузити, а приїхають відпочити. І тому інтернет не розрахований, і не вийшло. Я типа, о, двадцятого червня не входить, значить двадцятого серпня. Скажете, що не двадцятого липня? Я хочу двадцятого серпня. <laughs> Ну, липень не подобається, сьомий місяць. Коротше, поняв. Добре. Е, виглядить вкусно. Дякую, Дорофеєва, ти м, молодець, що там постійно їв. Ну, бо контент зняв. Росія без мозгов. Денис, а що там? Чекайте, поки що. Денис. Що, дев'ята година? Денис ще приїде з Люка. З... Вибачте, що зараз пікає, тут наведено. Коротше, добре, вертаємось. Денис, а що там за той е, пульт е, у Болгарії? Дізналися люди чи ні? Е, прикиньте, там було, м, мені писали багато щось там, ну було десь два-три е, повідомлення в Директі, чи типа, що там за той пульт, я нам не сказав. Ну я, мені здається, казав у відосах. Ні, коротше, все.
Пройшло успішно. Ну, звичайно, вони вже нічого не будуть, але може вони позвонити на турагенцію, з, з якої нам, якби, дали цю поїздку, і все одно виплатити кошти за той путь. Ну, поки що молчок, нічого такого, ну, не знаю, хіба отій, е, де ми замовляли в неї, то хіба там щось може вона мати проблеми. Ну, блін. Коротше, поки що повезло, але люди ж туди мали заселитися. Тобто, ну, мали би, ну, не напевно сказали тим людям, а що це нам не дали в кімнату другу пульті. Це може бути, ну я не знаю. Поки що все обійшлося. Ну ми вже не там. Розумієте? Коротше, я дурень. Я повний дурень. І такі справи. Але це його. Коротше, обійшлося, та. І ще раз хочу вас вибачитися за те, що там матюкався дуже сильно в тому відосі. Це, це жесть. Коротше, треба буде, знаєте, обрізати той відос, як десь буде ноутбук знову мати, треба буде ті матюки пообрізувати, та. Якщо в мене вийде, звичайно. Ну, подивимося, подивимося. Не вийде, скрию, чи... Ні, скривати вже не буду, ну, типа закривати. Ну, коротше, поки, поняли. Так, де той твій коментарій? М, так, Алло, не Париж, Денис, чи приїде Злюка Заварюка з Болгарії знімати відео на канал? Не приїде. Ой, блін. А може Злюксі Заварюці получ... вона получити за мене, за те, що я такий дебіл? Ха. Ну, Злюка Заварюка, я їй, до речі, це казав перед останній день, як ми виїхали. Вона, типа, така сказала, ну ти, матюкнулася, коротше, на мене. Ну ти, та. Але, ну, типу, каже, ну, ну, але я думаю, їй нічого не буде, так як вона, вона це не я. Ну, вона не в тій кімнаті живе, вона на горі, там, де я вам казав, четвертий поверх чи який. Тобто їй нічого не мало би, по ідеї, бути. Хоча, якщо вона дізнається, що вона якась моя знайома, то... Я не знаю, чим це закінчиться, коротше. Так, Денис е, Френдлі, я це читав, крепок и силен. Денис Френдлі спортом увлечен, ролики велосипед, Денис Френдлі любить з детских лет. Сорі, що написав російську, тому краще римується. Тому що краще римується. А ну давай попробуємо на українську. Денис дружній, крепок. Типа сильний, а крепок як буде? Не знаю. Коротше, Денис Френдлі спортом зацікавлений. Ролики, велосипед, Денис дружній, любить з дитячих років. Ну, видите, не римується, бо роки там треба хоч, хоч спеціально сказати лет, а тут років. І все, ну так, ти правий. Дякую за коментарій. Класний коментарій, та. Що написали? В топ цей комент. Е, може і в топ, та. Лоло Трек. Та ні, я думаю, нічого офіціанти такого не подумали. Просто ти показуєш, яка в них е, у ресторані є їжа, і вони це зрозуміли. Я теж так думаю, вони постійно, ви самі чули, ті, хто бачили до кінця ролик, просто дайте тарілку. Їхня задача, просто вони ж працюють весь час забрати посуду у людей. Якщо вони не доїли, віддайте тарілку, віддайте то, просто прибрати. Та. Да, Рафаэля, на сторис у тебя по пятьсот просмотров набирал. Ты говорил, а это уже больше, чем эти видео. А толку з того, е, скільки то там, пару, тиждень проходить, сторіси удаляють, перегляди удаляються. Логічно.
На що це писати? Це нічого не грає. Взагалі ні на що. Антон, що там? Чому ніхто не пише в коментарях тобі, що підстригся ти топ? А, подякував. Ну, зато ти написав, дякую. Алло, не Париж, а мені цікаво, що за малюнки. М-м, я, типа, малював парочки, знаєте, типа, ну, можна допустити себе, ще якась там дівчина, щось таке. Та. Е, Сантьяго Гел, а справді, Денис, навіщо ти знімаєш ці ролики, якщо на них переглядів немає? По-перше, ну де переглядів немає, ну, бачите, для самих цих відданих моїх підписників, ті, хто напише по десять-п'ятнадцять коментарів, то е, для них, е, щоб суто для своїх, аби прокоментували. А якщо навіть бували дні, що взагалі ноль коментарів, то для себе. Так, десь колись подивлюсь, якщо подивлюсь. Лоло Трек, а справді, де актив під тими роликами з Болгаріями? Е, що ти мав на увазі, перегляди чи коментарі? Ну, напевно, все-таки коментарі, бо перегляди у мене не завжди є на відосах. Ну, питайся у моєї, моєї аудиторії, що не пишуть. Та. Софія Мелкумо, я смотрела, как ты на море был. Молодець, але відео не прокоментувала, Надія. А може привітала, може коментувала. Э, ну и что ж тут такого, что ни разу не был там около отеля своего бассейна, но он был на море. Зачем из такой мелочи э, його хейтить, боже? А хто мене хейтив? А, то, що вона вчора написала, що... А, я знаю той коментар вчорашній, що хтось там написав, що типа молодець проміняв телефон, проміняв басейн на телефон. Це типу в стилі хейта, та. Ну, я це вже розповідав, там, типа, знайомим, типа, казали, що ну і що тут такого, ну ти був на морі, це головне, а басейн це, типа, дрібниця, хоч йдеш, хоч не йдеш, це твоє рішення. Ну, ясно що, типа, тато, тато, типа, теж розчарувався, бо він був там пару разів, а типа, ти не був, ти. Ну, типа, крінж, та. Ну, коротше, забийте вже. Привіт, пупсик, Ахмайтар. Привіт. <laughs> Ну, це ж не ти відповів. Ну, типа, це ж не я не відповів. Окей, добре. Нікол Ходаб Шидловський. Там ще якась буква? Шидловський, та. Е, Денис Їм... Їсімо. Денис Їсімо. Ну, типа, Денісімо, Денис Їсімо. Денисімо. Тут рофли пішло. О, це цей колега, типа, по Ютубі. Якщо воно не йде, навіщо знімати? Возьми одну нишу і знімай одну нішу, бо так не розкрутишся. Я йому відповів, що щоб він не знімав його, все рівно не будуть багато дивитися. Ну, якщо зняти хайповий контент, мали би дивитися. Чого ти так зразу е, мене обсираєш, що не буду дивитися? Просто, ну, а я, ні, ну, в принципі, я вам так кажу, що якби я знімав авторський контент, я би не дивився. Якщо б я знімав на популярні теми, може би й подивилися. Тут така справа. Залежно, що ти там знімаєш, і чи попадеш в рекомендації, чи ні. Що я відповів?
Бро, розумієш, ми так, переглядів не набираємо на цих великих відосах, але ми, я суто спілкуюся зі своєю аудиторією. Тобто самі віддані підписники, там десять людей, п'ять людей, п'ятнадцять, глянь і прокоментуй. Бро,
Ну та, суто для своїх мав на увазі, та, тобто нічого такого, суто для своїх. Добре, приступаємо, не качаємо. Добре, давайте починаємо їсти. Годинник у нас перед очима. Мене ото бісить, що воно кожної години пілінькає, ну вже. Так.
Хм. За цю одну штуку двадцять чимось. А, до речі, чек. І так, добре, що чек я беру, бо можемо зробити висновок. Так, е, хто так касир Кульє Ку... Наталя Михайлівна. Угу, окей. Е, йогурт. Да ні. Це ж вчорашній чек. Йолки-палки. Це ж що вона чек не дала? Це ж вчорашній ми їли з вами Денісім. Блін. Я секунду, я гляну, чи просто чек був, чи не був. Я ще теж, знаєте, у мене останнім часом якийсь крінж відбувається на касі. Я поки ті найду копійки, а касира чекає, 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 я вже, вже не годна дочекатися, поки я дам їй ті решта грошей. Треба зразу приготувати мені перед касою, щоб я не крінжувався на касі. А я крінжанувся. Вже другий раз. Вчора крінжанувся, сьогодні, бо я тормозну, тор, тормознувся. Так, касир тут уже Карина Васильівна. Снек, во, де, десерт зот снек Монте тістечко. Значить, сорок сім гривень. сорок сім гривень вийшло. Так. Щось ми рахували сорок шість, а не сорок сім. Угу. Це двадцять. Чекайте, що тут у нас? Так. Чекайте. Що тут то? Зараз. Е, що тут у нас тут? Так, так, так. Е, що за ці ручки придурочні нічого не пишуть? Я хотів... Так, ну я десь двадцять шість гривень заплатив, я не знаю. Що тут це? Так, що тут там? Ну зараз попробуємо. Що получиться? М, Не входить. Ну, так попробуємо. Так. Коротше, в жопу. Добре, поїхали. М. Ну. Ну, двадцять чимось гривень, ну, коротше, дорого. М. Але смачно. До речі, Pringles можна взяти чіпси на завтра. Того, що і так виходить багато контенту завтра на тридцяте червня, то Pringles можна багато потратитись на, на Pringles там. До речі, двадцять третього багато не знімав. Ну, що? Знімав. Ви не зрозуміли, я коли приїхав сюди двадцять третього, я е, виклав тільки контент з Болгарії. Тобто тут вдома я тоді не знімав, вже з двадцять четвертого почав знімати такі справи.
Ну, поставлю дев'ять з плюсом. Прикольно. Що, на YouTube Short не буде, напевно, та? Чи щось чи легенько? Пофіг, так, коротке відео, та? Ну, добре. Піду на уступку. О, окремо це, окремо це, я забув. Так. Давайте окремо ця штука. Ммм, сухе. вісім балів. До речі, ви мене, дружні, можете запитатися, а чого ти, наприклад, Денис, м, дружній у Болгарії, м, там на всякі різні страви навіть було, що і шість балів, п'ять давав, а деяким вісім дев'ять. Це все того, що ми їли все зараз. І тут ти реально бачив порівняння, що смачно, що не дуже. А тут ми з вами лише по одній реакції, ну, за день знімаємо, ну, круглих трохи більше, та по чотири. Е, ну, але не за раз, а є що і за раз. Та, ну, коротше, там ми в одному відео все їли, розумієте? І курка, і горох, ну, горох не знаю, і салат різні, і риба ще була. Рибу я ніколи на відео не їв. І ми могли дати оцінку, а, типа, тут одна їда, і типа ти думаєш, а, то в принципі вона нормальна. А там ти вже все зараз їв і міг нормальну оцінку зрозуміти, дати висновок, що то не добре, а то супер. Такі справи. Так, ця штука. Типа цей тісте... Як то тістечко чи як воно? Ну, називається вершкове. Вершковому поставлю просто дев'ять балів. Хоча воно якесь таке, як масло. Я вже чесно не знаю, що в цьому магазині брати. Так особо нічого нема. Знаєте, мені вже дуже круто, що у батьків вже є, ну, ну, окремий телефон не так було, але ви не розумієте. У мами вже тепер телефон, в якому я не лізу, тільки в інкогніто почитати ваші коментарі. Тобто аккаунтів моїх, слава Богу, нема, в тата новий телефон, аккаунтів моїх нема. Це супер. Вони не слідкують за цим каналом, вони не знають, що я, якою херньою можу страдати, вони тим більше не знають за Болгарію, що ви мені тепер, що Росія без мозгов прокоментувала. Тому я виходить в плюсі. Я можу з вами про любі теми говорити, і ніхто це, ну я надіюся, що вони не будуть цього бачити, і ми можемо все, що хочемо, розговорити на, ну, в межах розумного на каналі, і вони це не будуть, е, вроді, бачити. І це супер. Ну, звичайно, якщо вони там пару метрів тут чують, то так. А якщо ми підемо там на гору чи поїдемо в якесь місто, ну, містечко, ну, типу, в якесь місце е, подальше від них, ми можемо поспілкуватися на якісь з вами такі теми, любі теми, щоб вони не чули. Та на цьому все. З вами був Денис Френдлі. Не знаю, на що на YouTube Short. Добре, лиха-, лишаємо на YouTube Short, може залетить до трьох переглядів. Дякую за перегляд.
Що завітали на моєму каналі, теж вдячний. Можете прокоментувати, можете, що хочете лишити. Всім добра, всім пока-пока. Бувайте, дружні, та до наступного відео.